Одна, але полум'яна пристрасть для співачки Юлії Кавтарадзе – це швидкість та потужні двигуни. Все це поєднують у собі мотоцикли. Коли у Кавтарадзе виникла пристрасть до байків та адреналіну, і чому співачка й досі не має власного мотоциклу? Далі у сюжеті.
Це її дитяча мрія – стати байкершею. Але її втілити Юлії Кавтарадзе постійно щось заважає. Вона не вміє керувати залізними конями, але катається на великій швидкості із друзями. А нещодавно навіть влаштувала собі гламурну фотосесію із байком друга. Після цього Юля вже придивляється до мотоциклів серйозно, аби придбати власний.
Все красивые. Глаза разбегаются. Вот здесь такие красивые лошадки. А можно присесть?
Юля зізнається, найбільше її вабить адреналін.
В детстве мне всегда снилось, что э, я бегу, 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 так быстро бегу, что аж взлетаю. <laughs> Больше всего люблю высоту и скорость.
Та з якою максимальною швидкістю доводилось кататися, Юля лише здогадується.
Я думаю, под триста было в моей жизни. Страха нет. Совсем-совсем. Хочется еще, еще, еще нажимать на газ и ехать еще быстрее и ощущать этот полет.
До свого власного залізного коня у Юлі є лише одна вимога.
Я как и в еде. <laughs> Кушаю все. Мне нравятся и большие, да, харлеи, тяжеловесы. Мне нравятся спортивные мотоциклы. На самом деле мне не важно какой, главное, чтобы мощненький.
Наразі єдина причина, з якої співачка досі катається лише на пасажирському місці – її чоловік. Він каже, у Кавтарадзе відсутні внутрішні гальма. Та Юля докладає зусиль, аби врешті вмовити його.
Эх, что я ему уже только не обещала. Ну, никак не разрешат. Ну, вот все-таки думаю, может быть, не на спортивный я его уговорю.
Юля не втрачає жодної нагоди покататися на мотоциклі. Навіть короткий тест-драйв сприймає як шанс втілити свою мрію.
Блин, класс вообще, караул какой-то.
Побачивши у Юлі однодумця, байкери запрошують її до майстерні. Саме там вона зустрічає того коня, з яким не може розлучитися.
Да, мне очень нравится. А тут все уже, вот я села, и как будто бы он мой. Вот туда, на, на этом хочется уехать.
З мотосалону Кавтарадзе знову йде пішки, але тепер вона знає, який подарунок замовити чоловікові на Новий рік. Т С Н особливе. Один плюс один.